Доброго всім ранку, 12 червня, 7 година, я біжу, біжимо з собачками гулять. Треба щось робити. Треба себе приводити в тонус. З погодою невідомо, що відбувається. Вийшла, наче холодно, зараз жарко. Так, буду займатися. Спочатку такі вправи. Прості. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Кругові рухи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Лімфу розганяємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Плече болить. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Віджимання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер, ну, позаймалась, тепер побіжу туди за мостик, там ще наріжу квітів, бо в мене в житті я вже їх викинула, що різала на ті в мене день народження. Все, пішла я. Покажу ще, я тут віджимаюсь. Наша красива річка. Любима наша. Ми її любимо. Яка у нас краса. Вітер. Так хорошо, свіжо, свіженько.
Чуєте, як виспівує свірчук? Оце ці квіточки потім стають такими пушистими, як оці кульбабки. Зараз, може, знайду, то покажу. Ось такий він стає, потім такий. Я не знаю, як вони називаються. Як зараз по-новому співають. В саду гуляла, квітки збирала, кого любила, причарувала. В саду гуляла, квітки збирала, кого любила, причарувала, причарувала, серце і душу причарувала, серце і душу, тепер з тобою гуляти мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою гуляти мушу. Все, дякую. Побіжу я додому. У мене сьогодні зважування. Отакий у нас сьогодні вийшов букет красивенний. Все, погуляли, побігли. Так, мої вірні друзі, біжимо додому. Ми молодці сьогодні. Ви подивіться, додому йдемо. Так. Наші лебеді появилися. Дивіться, вже підросли лебедята. Я вже за них переживала, щось не було їх там. Ой, де вони були? Всі лебедята. Живіть. Так, дівчата, понеділок, 12 червня. Будь ласка, Світлана Миколаївна, на ковёр. <laughs> Я на зважування. І так, поїхали. Будьте добрі. 102 500. Добре, що не 103 500. Так, записую. Вага 12.06. 102 500. Так, все, 102 500. Міряю цукор. Так, міряю цукор.
7,0. Нормально. Після того, що було порушення, коньяк, сало, хліб, шоколад, то це нормально 7. Записую. Вміст цукру на 12 червня 7 рівно. Все. Ось такий вийшов красивий букет. Бачите, який красивий. Даже не знаю, як оце, що називається. Ці барандушики, <laughs> я на них кажу барандушики. Ну, такі польові квіти. І так, все нормально, дівчата. Працюємо далі. Правильне харчування, фізкультура і вперед. Все. До зустрічі!